Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 6 червня 2023 року. В Україні сталася біда, росіяни підірвали Каховську ГЕС, тисячі людей терміново евакуюються з зони затоплення. Наслідки передбачити неможливо. Біда. Проте для іншого мирного світу зберігаються тенденції вчорашнього дня. День сприятливий для структурування діяльності, знань, ідей, день продуктивний, спокійний та ефективний. Чудовою буде взаємовигідна співпраця, хтось отримуватиме пропозиції, а хтось пропонуватиме сам. В другій половині дня можливе напруження між консерватизмом та новаторством, стриманістю та імпульсивністю. Може відчуватися брак коштів, можливі фінансові втрати або витрати. А якщо ви плануєте велику покупку, то сьогодні гарний час. Окрім того, багато справ, рутини можна буде виконати самотужки, креатив зашкалюватиме. Перед сном бажано не залипати в соцмережах, бо буде складно заснути. Краще підготувати все на завтра, тому що вранці буде невеличкий період малопродуктивного часу. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.